Terra Kultura в Коломийській філармонії завершується ювілейна попленерна виставка живопису. Серед авторів представлених полотен відомі художники з України та Європи. В експозиції також представлені роботи митців із попереднього пленеру, що відбувся десять років тому. На відкритті побували наші журналісти.
Перший пленер «Terra Kultura» відбувся в дві тисячі тринадцятому році. Ідея повторити з'їзд митців рівно через десять років виникла спонтанно, пригадує співорганізатор Віктор Уграк.
Приїхали мої друзі зі Львова, художники, влітку, і ми щось сиділи, говорили, і виникла така думка, а це ж десять років пройшло. Так що присвятили якби тому пленеру, продовженню, тому що там тоді також були люди з Прибалтики, також із Литви, і з Латвії.
Цьогорічний пленер відбувся в Шешорах. Художники розмістилися неподалік Національного природного парку «Гуцульщина», продовжує співорганізатор Тарас Косович.
Це надзвичайно мальовниче село. Наші гості мали змогу насолодитися, відчути красу власне Карпат і безпосередньо втілити через своє авторське бачення ті краєвиди, які вони бачили за, за огорожею.
Створення картин – таємничий процес, каже Віктор Уграк. Не всі художники виходили з мольбертами на подвір'я котеджу. Деякі йшли до ріки, в гори тощо. Пощастило з погодою.
Я їх і не бачив, вони приходили вечором, вони зранку йшли. Ми їх запрошували на Золоту осінь в Карпатах під час війни. І дійсно погода дозволила їм зіграти і фарбами, і тінями. Було дуже все креативно і цікаво.
Львівський художник Нестор Бордун долучився до «Terra Kultura» вдруге. Митець переконаний, пленери завжди відрізняються між собою, надто ті, між якими минуло десять років.
Звичайно, ці люди, які були запрошені на пленер, вони є нашими друзями, ми часто спілкуємося. І нібито здається, що все відомо, і якби такої необхідності особливо нібито й немає.
Але це лише на перший погляд, адже щоразу художники отримують неповторні емоції, додає Нестор Бордун. Тому пленери є цінністю перш за все для митців.
Це не емоції просто з, ну, зі слів там, через соціальні мережі чи листування. І це навіть не емоції, які ми отримуємо на виставках, а це є емоції, які ми отримуємо від споглядання одночасно одної речі, але, але з багатьох з різних сторін. І коли особливо приїжджають люди за кордону, вони завжди отримують абсолютно якийсь відмінний погляд на і дарують його нам.
Серед художників «Terra Kultura» художник із Литви Сауліус Рудзікас. Митець двадцять три роки організовує пленери в своїй країні, там і познайомився з українськими колегами.
В прошлом году Было
Минулого року пленер був тільки для українців. Приїжджали жінки, бо чоловіки знаєте де.
мужчины, знаете куда.
Участь в українському пленері художник взяв вперше. Зізнається, враження складно передати словами.
Нет слов.
Немає слів, я не знаю, як сказати, бо, по-перше, це друзі, по-друге, познайомилися. І так, і так.
И, и так, и так.
Експозиція складається з двадцяти однієї роботи митців з Литви, Латвії й України. Наступний такий пленер організатори планують провести після перемоги, ділиться Віктор Уграк.
Організація пленера – це така досить, ну, робота така і багато клопотів. От, але ну, так ми шуткували, що через десять років сиділи там біля каміна, виникла думка, що після перемоги ми зробимо ще один пленер. Переможний.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.